Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати і малювати нетрадиційною технікою. Потрібно ось такі вушні палички і ось такі рулончики із паперових рушничків. Бачите, я їх пообрізала і будемо прикладати до нашого дерева такі листочки. А ця техніка називається штампування. Так, а ще для цього нам потрібно, дітки, гуаш. А для гуаші невеличка мисочка і також аркуш паперу, там, де ви намалюєте дерево. Дерево будемо малювати олівцем чорного або коричневого кольору. Ви знаєте, ви вмієте, що для цього потрібно стовбур намалювати та гілочки. А ще в мене буде до вас одне прохання, щоб ви це дерево, дітки, підписали. Як воно називається? Його можна назвати дерево добра, дерево кохання, родинне дерево, чарівне дерево. Буду чекати на ваші роботи. Бажаю вам, дітки, тепла в душі, ще нам сонячних з вами днів. І перед цим, як ми приготуємо матеріал, ми ще з вами зробимо пальчикову гімнастику. Гарного осіннього дня вам! Повтори за мною. Наш листочок майже впав, вітерець його гойдав вправо, вліво, вверх та вниз. Цей листочок всюди встиг. Потім дощик накрапав. Цей листочок геть зіхляв. На землі собі лежав, сонце промінів чекав.